Друзі, всім привіт! Розпаковочка товарів для схуднення з Франції. Приїхали дрейнери по 500 мл, 5 смаків з мірним ковпачком. На місяць потрібно 3 таких баночки. Тобто одна баночка на 10 днів. 5 смаків. Цитрус, чорна смородина, персик зелений чай, ананас і ще є малина. Також приїхали Milical Артішок, це для детоксу печінки, також сприяють схудненню, і зжигатель жира Milical Ананас. Це Milical Артішок, а ось це Milical Ананас. Всі посилання будуть під відео.